Доброго дня, любі малята! Сьогодні пропоную заняття з грамоти. Вчимося, граємо. Уявіть, що у ваших долоньках дрібка гарного настрою. Поділіться з ним, щоб зробити день приємнішим для всіх, хто зараз поряд з вами. Почнімо наше заняття. Вигадуй, пробуй, твори, розум фантазією прояви. Рушаймо! Пригадай, які бувають слова, на які запитання вони відповідають, як схематично вони позначаються. Хто? Це питання ставиться до живих істот. Чоловік, тигриця, тигриня, дівчинка. Що? Це питання ставиться до неживих істот, предметів. Книги, м'яч, ключ, будинок, пензлик, фарби. Слова предмети називають предмет або істоту, відповідають на питання хто, що, позначаються однією рискою. Який? Жовтий, зелений, червоний. Які? Різнокольорові. Яка? Весела, сумна. Яке? Велике, мале. Солодкий, кислий, товстий, худий, шкідлива, корисна, прекрасна, страшна, добра, зла. Слова ознаки називають ознаку предмету, відповідають на питання який, яка, яке, які. Позначаються хвилястою рискою. Що робить? Танцює, лікує, будує. Продовжуй далі. Це слова дії. Називають дію, відповідають на питання, що робити. Позначаються двома рисками. За допомогою слова можна розказати про предмет, назвати його, розказати, який він, що робить. Складіть речення за картинкою і схемою. Хто? Який? Що робить? Де саме? Ви молодці, рушаймо далі. У будиночку абетки було все спокійно, але хтось був не на місці. Угорі щось зашелестіло, і легенький вітерець тихенько опустив на землю букву Е. Вона дуже любила подорожувати і часто літала з лелеками, лебедями на озера, а то й далеко за море. Е, промовила буква Е. Що тут діється? Чого мене ніхто не зустрічає? Вона піднялась на ганок, де відпочивав звук Й, і тихенько присіла біля нього, зітхнувши. Е, звук Й почув знайоме зітхання, прокинувся і промовив. Як добре зазвучало. Е, зі мною разом буде Є.
Ми подаруємо абетці ще одну букву. Від дружби двох звуків Й, Е народилася ще одна нова красуня буква Є. Ось яка вона гарна, округла, весела буква Є. Віднині там, де поруч разом звучатимуть два звуки Й Е, там буква Є запише слово Є. Це гарне слово, бо як є, то є. Добробут, щастя і усе твоє. Діти, про кого була ця казка? Правильно, про букву Є. Вона з'явилася завдяки дружбі двох звуків. Приголосного і завжди м'якого Й і голосного Е. Ця дружба, злиття називається звукосполученням і позначається буквою Є. Звуки два, буква одна. Запам'ятайте це. Запам'ятай, буква Є може позначати один звук Е і два звуки звукосполучення Й Е. Назви слова. Чітко промовляй звукосполучення Є. Знайди зайву картинку. Вперед. Перевір себе. Зайва картинка небо, бо в цьому слові відсутнє звукосполучення Є. Визнач місце звукосполучення Є у слові. Перевір себе. Як же написати букву Є? Це буква Є, велика і мала. Різниця між ними тільки в розмірі. Буква Є нагадує неповне коло, а в центрі риска. Буква Є дивиться в праву сторону. Запам'ятайте це зображення. Буква Є. Яка ж вона? Наче скибка кавуна. Кавуна хлоп'я просило, двічі скибку надкусило. Пофантазуй, на що схожа буква Є. Виконай звукобуквений аналіз слова «єнот». Перевір себе. У цьому слові чотири букви і п'ять звуків, тому що буква Є позначає у цьому слові звукосполучення двох звуків Й, Е. Звуків два, буква одна.
Виконай звукобуквений аналіз слів, порівняй їх. Влітку сонце яке? Ясне. Навесні небо яке? Синє. Тобто беремо два слова. Ясне, синє. Перевір себе. Слово ясне. Чотири букви, п'ять звуків. Тому що буква Я у цьому слові позначає звукосполучення двох звуків Й, А. В кінці слова ми чуємо звук Е. Слово синє. Чотири букви, чотири звуки. Буква Є у цьому слові позначається звуком Е і дає пом'якшення приголосному Н і позначає один звук. Це звук Е. Послухай речення. Знайди помилку. Промов речення правильно. Єнот миє яблуко. Це так? Обери слова, у яких буква Є позначає два звуки Й, Е. Єгипет, наелектризоване волосся, співає, готує, Євген, ескімо, вперед. Перевір себе. Прочитай слова. Знайди слово підпис до малюнка. Будь уважним. Прочитай слова. Знайди слово назву зображеної дії. Прочитай разом слова із буквою Є. Розглянь картинку, добери відповідне слово до картини. Осіннє, синє, давнє, домашнє, прадавнє, вчорашнє, вечірнє, ранішнє. Послухай текст, потім перекажи його. Єдиноріг – казкова тварина. Зазвичай це кінь з одним єдиним рогом. Єдиноріг – символ добра і чесності. Давнє повір'я говорить, що єдинороги там, де правда. Добери назву до тексту. Про дивного коня, єдиноріг – казкова тварина, ріг. Мої любі розумнички, які ви молодці! Далі подані матеріали для самостійного опрацювання. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!